Привіт! Ви знаєте, цікава річ. Якби я стояв от у цьому самому місці рівно рік тому, то я би згорів. Саме так, тому що тут була масштабна пожежа. Вигоріла гора, вигоріли будинки. Звичайно, як бачите, природа вже помалу бере назад своє. Трошки все зеленіє. Причини таких пожеж, звичайно, можуть бути різні. Дуже часто я так і не чув результат, чи з'ясували, чи ні. Але одна з них така, що дуже часто трапляється, на моє превелике здивування, це вода. Вода є причиною пожежі. Іронія долі. Звичайно, не така вода, яка падає з неба, як дощ, а саме вода у пластикових чи навіть скляних пляшках. Тому що, думаю, ви вже достатньо подивились Discovery і інших каналів подібного типу, де люди, котрі виживали десь на островах, набирали в знайдені порожні пляшки воду і ефектом лінзи розводили вогонь. Саме так. Я не знаю, чи хайкери, їм важко нести, і вони їх залишають, чи вони сіли трошки перепочити і забувають на воду десь поставили збоку. Дуже часто я теж знаходив маленькі пляшки. Я думав, може, діти викинули чи вронили. Так, і саме от така вода може спровокувати таку масштабну пожежу. А ви могли звернути увагу, що я натрапив на якусь цікавинку, яку взагалі не, не очікував тут знайти. Я хотів вийти наверх гори, щоб показати вам дещо трохи більше. Але давайте подивимося вже на цю цікавинку. Можна тільки собі уявити, якого року ця хата і скільки в тих кущах сидить змій. Так, бачите, підлоги тут ніякої нема. Не знаю, чи колись була і згнила, чи отак воно й було. Можливо, це якийсь хлів для тварин, не знаю. Можливо, то загін був, де під відкритим небом вони стояли. Знаєте? Черепиця осипалась, мабуть, звідси. Ну, це явно будова не двадцятого століття. Подивіться, як. Не знаю, був тут дах колись? Чи сюди заводили худобу та й все. Такий, така дивна на кут вибудована якийсь кусок стіни. Що це був? Камін для обігріву? Чи що?
Багато років тому я вже ходив. Правда, не до кінця, я трошки вийшов на гору і був. Зійшов, я пізно вийшов, і сонце почало сильно смажити. Але тоді було дуже легко видно дорогу, тому що ну, вона йшла крізь рослини, виділялась явно. А зараз, коли <laughs> рослини вигоріли, то враження, що я йду просто по горі. Бо гора, в принципі, навіть якби не було стежки, по ній можна йти. Але все рівно цікавий такий факт. Усі ці сходинки такі, що ви бачите, це були сади. Переважно там росли оливки. Тепер там просто стоять обгорілші стручки від тих дерев. Завдано шаленої шкоди. В коментарях ви постійно запитуєте мене: батьку, де море? Он воно, діти мої, море, он там. Бачите, баржа стоїть в карантині. Чекає черги, щоб в порт зайти. Слухайте, та тут цікавинка на цікавинці і цікавинкою поганяє. Ще одна стара якась будівля. До речі, цікавий факт. О, зачекайте, я, я перетворюся на канал Хащі. До речі, громадяни, цікавий факт. За часів диктатури, диктатури Франко в Іспанії, там якось з тридцять шостого року по сімдесят п'ятий, багато іспанців покинули свій рідний дім і втекли хто куди. Багато в Аргентину і в інші країни. Так? І тому ви бачите, в горах всюди пусто, більше немає садів, більше не пасуться кози, барани. І ось такі старі закинуті будинки.
А коли диктатура припинилась, Іспанія знову почала розвиватися, люди повернулись лише в великі міста. А ось такі села залишаються по сьогодні пустими. Це всім українцям буде цікаво, багато хто гадає, що трапиться, коли закінчиться війна, чи повернуться українці. Звичайно, що повернуться, але є можливість, що трапиться щось подібне. Що повернуться тільки в великі міста, де буде дуже багато роботи, все буде розвиватися знову, а села, можливо, перетворяться в такі пустки. Але це лише теорія. Просто цікаво, що тут якби щось подібне вже відбулося. Тож, шановні громадяни, продовжимо. Цікавинка. А це те, що ми з вами любимо. Ще якийсь будинок старий. Враження, що в якийсь час хтось намагався щось тут відновити. Але безуспішно. Заодно подивимося, які тут були сади колись на цій прекрасній господарці. Можу тільки уявити, яке тут було спокійне життя з прекрасними краєвидами. Боже мій, я собі не уявляю тут жити. Гори, море видно, твій сад, твоя худоба. Шик. Схоже, тут всюди були дахи, але на таких дерев'яних балках вони з часом обсипались і їх не стало. Також це могла бути не перша пожежа. Тут валяється шпінгалет з дверей, завіси. Цікаво, що там зверху є ще якась дверка, яка збереглася. Камін, сервант. Не, не, не зрозуміло. А, це, мабуть, шафа, там, мабуть, була кімната на другому поверсі. Ну, тут видно, що хтось пробував відновити цей будинок, але безуспішно. Ще й вогонь добив усі його намагання.
Це явно було щось по типу як льох. Тут явно був як дах, або це був резервуар для води, щоб мати з чого поливати оці всі сади. Зараз я вам покажу, як виглядали раніше в людей сади. Так як уся Іспанія — це гірська і кам'яниста місцевість, то араби, які тут жили колись оригінально, придумали відсіяти землю від каміння. З каміння зробити такі, наче як сходки, бар'єри, і всередину засипати землю. Таким чином у них з'явилась можливість щось вирощувати в горах. Ну і відповідно з'явилась якби рівна площина, де можна ходити, доглядати городину, дерева, будь-що. Але в якийсь момент сюди прийшли іспанські конкістадори і сказали: вау, але ви класно придумали. Тепер це, мабуть, все наше буде. І все. І по сьогодні це все іспанське. Ще так само араби придумали оці акведуки тут, чи як це називається. Тут ще досі є збережені такі канали з водою, якими вони поливали усі ці сади. Просто в ці канали дуже часто або зацементували, щоб вони не протікали, не втрачали воду, або просто всередині тих каналів зараз йде пластикова магістральна труба. Але така цікава історія. Так, якщо ви думаєте, що я прийшов сюди повчати вас пожежній безпеці в горах і історії, то ні. У мене є ще одна цікава причина, по якій я сьогодні сюди забрався. Ходіть, покажу. Гадаю, ось ця цікава цікавинка ще одна буде ідеальним місцем, щоб продовжити тему цього відео. Отже, мова йде про відео, де я йшов маршрут двадцять тисяч метрів. І коли я вже змонтував то відео, я зрозумів, блін, <laughs> я за весь той час не зняв, як виглядає ця гора, адже вона має дуже крутий вигляд, бо нагадує, наче як кратер. Не знаю, чи вона колись обсунулась просто, зсунулась, чи сюди прилетів метеорит. Ну, вона мала дуже і має дуже крутий вигляд. І я вам так його і не показав, бо коли ти знімаєш зблизька, як ти під горою, ти не годен камеру витягнути так, щоб побачити цю гору. Тому що я придумав? Я придумав вийти на гору, яка є навпроти цієї гори, щоб вам показати її, як вона круто виглядає. І також я подумав, що з цієї подорожі, з цієї гори почався якби такий новий етап в моєму житті. Мені дуже сподобалось так подорожувати, мені дуже сподобалось робити про це відео. Я думав, як би мені, знаєте, закарбувати це місце, ту гору. І перше, що прийшло до голови, це взяти свій фотоапарат і гарно зробити якийсь кадр. Але далі я подумав, це якось бездушно, тому що, знаєте, я просто виставляю кадр, нажимаю кнопку, а машина робить всю роботу далі за мене. І тому у мене з'явилась ідея. Я, значить, придбав акрилові фарби і полотно тридцять на тридцять. І вирішив намалювати цю гору. Ні, я абсолютно не художник, але це мене хіба що трошки засмучує, але не зупиняє. Отже, в нас тут є все, що треба. Купа пензликів, лопаточка, невеличке полотно. Можна буде колись ще щось намалювати. І я навіть не уявляю, що двадцять чотири е, кольори фарб. Усе це разом обійшлось мені десь, може, в десять євро максимум. Але стільки це може принести задоволення. Колись на заробітках в Швеції я жив на одній квартирі. І знаєте, то в часи, коли не було там інтернету, такого всього. Я не мав чим особо зайнятися. Добре, що там було ем ті ві хоча б. І я зауважив, що там стояв мольберт з полотном, з фарбами довго. Я запитав, чи можна скористатися, щось помалювати. Та, мені дозволили, звичайно, бери собі малюй. Я мав тоді ще моторолу, здається, е триста шістдесят п'ять. І в мене було пару заставок на робочий стіл, і там був кіт, який вилазить з відерка для шампанського і ніби бавився мотузками ниток для в'язання. Такою синьою він її всюди так порозкидав. І я вирішив його намалювати. Ну, ну, типу, щоб мати для прикладу, що малювати. Змалювати, так сказати. Так, звичайно, я взявся за надто складну річ намалювати багато ниток, розмотаних повсюди. Виявилось не просто для людини, яка не є художником. Але, знаєте, ця картина в мене досі є, і вона приносить дуже багато. Я як на неї дивлюсь, зразу згадую ту квартиру, ту роботу, і ту Швецію, і все. І тому я вирішив, що, мабуть, намалювати так, як я зможу цю гору, буде для мене дуже цінно і буде приносити різні цікаві спогади. Поїхали. Почну, мабуть, з контурів. До речі, якщо ви думаєте, що я просто скромнічаю, Типу, та я не художник, та що ви там. І зараз вам видам супер-дупер картину, то ні, я реально вам кажу, як є. Я малював колись ще в школі, та як і ми всі, мабуть. А потім вже хіба що отого кота я малював, про якого я вам розповідав. І все. І з того часу це було, хай буде років двадцять тому назад, коли я малював того кота, і більше я не малював. Так, щоб іменно брати в руки пензлик, фарби, знаєте. Так, ну що ж, картина готова. <clears throat> Я вам скажу, я сам надіявся, що вийде трохи краще, але, мабуть, зараз не варто оцінювати. Через двадцять років, коли я на неї буду дивитися, мабуть, буду згадувати і думати: боже мій, де я зараз годен <laughs> лазити так по горах, як тоді. А, залишилось її повісити вдома, де в мене є одне порожнє місце, гачок просто торчить в стіні. Та й закінчувати це відео. Що ж, дякую вам, що провели зі мною ще трохи часу в цій моїй подорожі, що дивились. Дякую всім, хто коментує, підписується. До наступного відео!